От. І тут, якщо ми будемо говорити про долю, да, то, ну, спочатку треба зрозуміти, що на рівні життя це слово з'являється, тобто на рівні життя народу. Що якщо доля хороша, тобто там земелька така, яка родить 1 на 10, ну ти одне зерно садиш, воно 10 народжує тобі, да? Або з відра картошки 10 відер картоплі, або 1 на 3, ну це вже є різниця, тому що в однієї людини буде пропорція 1 до 10 здобутків, в іншої 1 до 3, і вони будуть розуміти, що долі в них не рівні. Тому що інколи може бути, що якщо ділянка біля лісу, то весь час там лізуть патики, і треба весь час рубати, весь час корчувати, весь час там, ну я ж кажу, що зусиль треба багато вкласти, і ти, наприклад, можеш в 5 разів більше працювати, щоб отримати той самий урожай. І тому люди в селах, вони дуже добре розуміють, що доля, ну це твоя доля, і в залежності від того, яка твоя доля, то з часом до тебе, як до людини, яка заможня або незаможня, впливова або не впливова, відбувається ще й певне соціальне ставлення. І тому в когось доля легка, ну, треба трошечки попрацювати, ділянка біля річки, риби наловив, продав, ну, і вже добре. Це його доля вже не, ну, в землі, а в спільному господарстві. І тоді, якщо доля гарна і хороша, і легка, і велика, то людина може стати і головою села, або стати дуже поважною людиною і там вирішувати якісь багато питань. Так зрозуміло поясню, да? І тому кажуть, якщо доля добра, да, хороша доля, то ти тоді можеш швидше стати людиною і тоді перейти, ну, і в тебе доля така більш лагідна і хороша. Тому ти ті, ну, можна кажучи, уроки або той відкуп для того, щоб жити на цьому плані буття, ну, ти його швиденько заплатив, з життя відкупився і вже живеш людиною. Вже щасливий, вже сидиш, п'єш чайок з плюшками, гостів запрошаєш, їздиш там до Сергійчика, ну і собі живеш щасливо. Вивчаєш різні знання, традицію, народові допомагаєш.